Привіт, це програма «Як це?». Мене звати Тимур Мірошниченко. Я заглядаю за ті двері, які зазвичай закриті для пересічних громадян. Навіть діти знають, з чого робиться скло.
Из стеклянного песка. Из песка.
Из песка.
Так, з піску. І зараз я дізнаюсь, як саме. Що трапляється зі скляними пляшками, які ми викидаємо, і як їм дають друге життя? Що таке шихта і з чого вона робиться? Величезна за розмірами та неймовірна за технічним оснащенням скловарна піч. Як рідке скло перетворюється на тверду пляшку? Навіщо фотографувати пляшки та що роблять ці люди? Пакування – ще одне видовищне шоу на склозаводі. Сьогодні я дізнаюся, як народжується проста і зручна скляна пляшка. Для цього я приїхав до невеличкого містечка на Київщині, де розташований завод з виробництва скла, точніше скляних пляшок. На все про все маю півгодини. Поїхали! Все починається тут. Це цех склобою. Сюди потрапляють пляшки майже з усього Києва та їх околиць. Отже, реінкарнація пляшок починається саме так. Так, пляшки та те, що від них залишилося, потрапляють на конвеєри склобойного цеху. Вцілівшу тару остаточно трощить ця машина, схожа на гігантську кавничку. Таким нехитрим способом від того, що може стати у нагоді при виробництві нового скла, відсіюється непотріб – корки, каміння, чиїсь старі чоботи тощо. Але техніка недосконала. За тим, аби до печей заводу не потрапило нічого зайвого, уважно стежить ця людина. А що ви маєте відкидати?
Ну, відкидати кераміку, камні, пластмасу різне, таке все.
Жодного непотребу не проходить до сушильного барабану. Його нагрівають газові пальники, завдяки чому склобрухт осушується. Обертаючись, барабан робить цей процес рівномірним. Висушене скло конвеєром потрапляє до цих жіночок, які відбирають те, що, може, пропустив їх колега. Далі справа за технікою. Це магніт, який відбирає зі склопотоку металеві елементи. А це антимагніт. Він, як відомо з курсу фізики середньої школи, відштовхує такі матеріали, як, приміром, алюміній. Зайве відкидається, а скло рухається далі.
А от пік науково-технічного прогресу. Спеціальний лазер просвічує потік склобрухту. Якщо датчики, розташовані обабіч конвеєру, бачать одне одного, скло продовжує шлях. Якщо ні, фільтри прибирають увесь підозрілий шар. А нам можна. Весь процес очистки скла відбувається під пильним оком оператора, яке спрямовано на цей монітор. Тут графічно відображаються усі стадії очищення скла і справність кожного елементу системи. Якщо щось не так, програма подає відповідний сигнал, чи може навіть зупинити несправну ланку. Як бачимо, цех склобою важко назвати велелюдним. Відібране та очищене скло засипається у резервуари і чекає на майбутнє.
Це, на жаль, вредне виробництво. Згідно замірів санітарно-епідеміологічної станції, за вредність робітникам видають молоко. Тобто це є певна категорія: шум, пил і так далі.
Тобто це не анекдот, да, що за <laughs> молоко видають працівникам?
Да. Це є правда.
За легендою, скло випадково виявили фінікійські купці 7 тисяч років тому. Вони перечікували шторм неподалік сучасного ізраїльського міста Акко і розвели вогнище на піщаному березі річки Белус. Багаття обклали мішками із содою, яку везли з Єгипту. Вранці фінікійці побачили на місці багаття скляні злитки. Тоді вони не знали, що сода знижує температуру розтоплення піску майже удвічі. Довгий час процедура виготовлення скла залишалася незмінною. Лише на початку ХХ століття революційні технології майже одночасно запропонували американська склодувна компанія Ірвіна Колборна та бельгійський винахідник і бізнесмен Еміль Фурко. Нова техніка зробила скло на 60% дешевшим та розширила можливості його застосування. Виробництво скла назавжди змінилося у 1959-му, коли Алістер Пілінгтон запропонував витягати скломасу з печі у вигляді горизонтальної площини і пропускати її крізь ванну із розтопленим оловом. Скло ставало майже ідеально рівним, а його товщина рівномірною. Ця техніка отримала назву флоат-метод, а патентом на нього і досі володіє фірма Пілінгтон. Другий елемент сировини для скла – це шихта. Її основний елемент – це очищений пісок. До нього додають ще з десяток компонентів, і все це відбувається там.
Пісок, сода, айзеноксид, сульфат, доломіт, вапняк, польовий шпат та глинозем знаходяться у цих силосах по 600-700 тонн у кожному. На дні резервуару знаходиться спеціальний дозатор, який відміряє запрограмовану кількість того чи іншого компонента і висипає його на конвеєр. В залежності від того, який колір виробу хочуть отримати, сюди ж додають відповідний барвник – зелений або коричневий. Або не додають, якщо пляшка має бути прозорою. Стрічка доставляє все це у змішувальний барабан, де сировина відповідно змішується і утворює шихту. Хвилююча мить для будь-якої шихти. На цьому ескалаторі вона невпинно наближається до того, аби стати склом. За кілька десятків метрів вона об'єднається вже з подрібненим склом і разом потрапить до скловарної печі. В останній момент перед потраплянням до неї шихта змішується зі склобоєм, а ця невтомна диво-машина завантажує сировину у жерло печі. Під температурою до 1500 градусів там і готується скло. Спека навколо така, що опалює волосинки на відкритих ділянках тіла. У середньому скло закипає за 8 годин. За цим процесом також спостерігає автоматика. Комп'ютери та датчики контролюють температурний режим, тиск та інші умови варіння. На особливо небезпечних чи важливих ділянках встановлені камери. Навіть в печі навіщось є камера. Неймовірно! Автоматика сама відміряє необхідну для пляшки кількість розплавленого скла. В нашому випадку це 725 грамів. Вся ця субстанція виходить єдиним потоком із жерла печі, а спеціальні ножиці відміряють необхідну кількість. Циліндрики з розплавленого скла падають точно у чавунну ємність. Це чорновий трафарет. Зверху до нього під'єднується шланг і повітрям видуває заготовку. Спеціальний прес витискає на ній горличко, і чернетка перекладається в ще одну чавунну форму. Це вже чистовик. Тут пляшка набуває остаточних форм, за необхідністю на ній витискаються різноманітні знаки. Готова тара подається на конвеєр. Видування може бути і ручним. Це потрібно для виготовлення тендітних скловиробів, наприклад, ялинкових іграшок чи сувенірів. Так це роблять в Україні, а так у Італії. Венеціанські склодуви вважаються наймайстернішими у світі. Їх головний робочий інструмент – видувальна трубка. Це півтораметрова металева соломинка, як правило, на третину обшита деревом із латунним мундштуком на кінці. З її допомогою склодув набирає порцію розтопленого скла з печі і видуває з неї необхідну форму. На Русі, до речі, вона чомусь називалася халява.
Заготовка обробляється і іншими інструментами, в залежності від того, яким має бути виріб. Потім його відсікають від трубки і відпалюють у печі. Сліди від склодувної соломинки доводиться зашліфовувати. Виходять отакі цяцьки, які користуються чималим попитом у туристів.
Сейчас я ее поймаю. Температура цієї пляшки 750 градусів. Якщо її не охолодити до кімнатної, згодом вона просто розлетиться. Аби цього не сталося, продукт проходить процедуру відпалу.
Пляшки, що ледве охололи, знову нагрівають до 500 градусів. У закритих камерах температура підтримується ще деякий час. Згодом виріб поступово охолоджують до кімнатних умов. Це називається зняття внутрішньої напруги, своєрідний спа-салон для пляшок, після якого вони заспокоюються і можуть запросто витримувати значні коливання температур, навіть кип'ятіння. Цей душ потрібен не для того, аби помити тару. Процес називається холодне зміцнення. Після пляшка не буде дряпатися, рухаючись, приміром, поряд із іншою. Тепер попереду важлива подія. Пляшки перевірятимуть на відповідність стандартам.
Ось це такий собі великий фотоапарат. Тут пляшки фотографуються, майже як на паспорт. А на цьому екрані видно всі їх недоліки, ну, звісно, якщо вони є.
Перша камера фотографує пляшку з боків, друга знімає дно та горлечко. Техніка точно знає, якою має бути виріб, будь-які зайві елементи, нерівності, помутніння і на переробку. Але найсуворіший контроль і досі попереду. Техніку страхує людина.
Ну а це вже візуальний контроль, це, так би мовити, остання інстанція. Щось не подобається? До побачення.
Хто не пройшов дрес-код та фейс-контроль, потрапляють сюди. Пляшки розбиваються, а скло повертається на переробку. Далі проходять лише кращі з кращих. Тепер вони вже напевно потрапляють на пакування, а отже, до нас із вами.
Тут вже готові гарні пляшки йдуть вниз, а тут вони спускаються згори і йдуть собі на пакування.
Пакувальний цех найспокійніший та найкомфортніший на заводі. Після вогню, води та мідних труб, які пройшли ці пляшки, тут вони можуть відпочити та приготуватися до зустрічі із споживачем. Неквапливо та поважно ідуть вони конвеєром уперед.
А тут пляшки зустрічає пан Кран. Він їх збирає разом у щільні рядки, а потім вони відправляються на пакування у коробки.
Просто дивуєшся, наскільки чітко працює техніка. Кран точно знає, де будуть пляшки, аби накрити їх картонною кришкою. Зібрану у коробки тару підвозять до платформи, звідки їх забирає оцей трамвайчик. Ще одне диво техніки. Як і все тут, він працює майже без людського втручання. Сам дізнається, на якій із десятка платформ на нього вже чекає вантаж, під'їжджає і забирає його на інший конвеєр. Тут кілька рядів пляшок запаковують у поліетилен, і тепер вони остаточно готові до виходу у світ. А так все це виробництво виглядало років 100 тому. Американський винахідник Майкл Оуенс зібрав першу автоматизовану машину з виготовлення пляшок. Спочатку вона дуже нагадувала дивний велосипед. У 1905-му Оуенс удосконалив свій винахід і патент на нього за 12 мільйонів марок купив Союз фабрикантів пляшкового виробництва Європи. Правами об'єднання скористалося доволі незвично. Промисловці усіляко блокували запровадження нових технологій, адже ручне виробництво було набагато дорожчим і дозволяло їм встановлювати ціни на власний розсуд. Втім, попри супротив європейських капіталістів, машини Оуенса поступово з'являються на більшості підприємств Старого світу та США.
Поки ніхто не бачить, давайте злазимо нагору і подивимось на завод з висоти пташиного польоту. Ну, польоту таких маленьких пташок. Побігли.
Площа цього підприємства 207,5 тисяч квадратних метрів. Тут 3 печі і 8 ліній. Склозавод працює 24 години на добу у 3 зміни. І якщо роботу, приміром, склобійного цеху на певний час можна зупинити, то печі мають працювати цілодобово. Щодня з конвеєрів підприємства сходить до 1,5 мільйона пляшок.
Ну, власне, звідси ми бачимо ці багатомільйонно-пляшкові лабіринти, бачимо прекрасний краєвид Київщини, усі скловарні цеха. Не будемо затримуватися на даху, тому що погодні умови, чесно кажучи, не дуже. Підемо краще подивимося, як там в цих лабіринтах всередині.
Туди подивишся — пляшки, туди подивишся — так само пляшки. Куди йти? Паніка. Зараз це купа просто зелених пляшок, а скоро це буде шампанське. Окремим життям на заводі живуть вантажники. Ці моторні машини впевнено розсікають усім заводом, поспішаючи відвантажити готову продукцію. У середньому одну таку фуру заповнюють за хвилин 20. Злагодженості дій команди вантажників могли б позаздрити деякі футбольні колективи. В мене склалося чітке переконання, що після 21-ї години, коли закінчується відвантаження, тут влаштовують видовищні перегони. Принаймні я б так і робив, якщо в мене був навантажувач та спеціальні права на управління ним. Але пілоти цих транспортних засобів у любові до екстриму так і не зізналися. На цьому, власне, завершується перебування пляшок на заводі. Їх вже зробили, зараз їх грузять у фуру, і вони відправляються до кінцевого замовника. А на цьому склозаводі особливо багато роботи під Новий рік. Це фабрика з виробництва ялинкових прикрас. Кульки роблять із медичного скла, адже воно не містить шкідливих для дітей речовин. Сюди сировину доставляють зі Львова у вигляді довгих скляних трубок. У склодувному цеху із них роблять заготовки для майбутніх прикрас. Ось так. Потім із заготовки видувають іграшку. Спочатку її тримають під газовим пальником 2-3 хвилини, аби нагріти скло до 700-800 градусів. За цієї температури воно має стати м'яким і піддається обробці. Майстри визначають це за кольором та щільністю маси, хоча, попрацювавши тут із 20 років, просто відчуваєш, коли перейти до видування. Майстер дує у трубку, постійно обертаючи її інший кінець. Там утворюється сфера. Дути треба не сильно і рівномірно, аби виріб вийшов потрібної форми і не розлетівся. Водночас робити це треба впевнено та швидко, адже скло застигає за лічені секунди. Видувати ялинкові прикраси ніде спеціально не вчать. Ці майстри оволоділи мистецтвом на практиці, працюючи на заводі. Тепер один співробітник заводу за зміну видуває до 180 кульок.
Прозорі або голі, як їх називають на заводі, прикраси направляють на сріблення. Всередину виробу дозатором наливають суміш азотного кислого срібла, аміаку та дистильованої води. Потім прикрасу кілька разів промивають у ванночці із теплою водою і залишають сушитися. Тепер іграшка має срібний колір зсередини. Далі її фарбують ззовні. Для цього використовується сертифікований вид лаку, який доставляють на завод з Німеччини. Кожну іграшку занурюють у ємність з фарбою і викладають на таких тацях. Тацю з пофарбованими кульками завантажують у сушильну камеру. Всередині розташовані спеціальні лампи, які підтримують температуру у 200 градусів. За таких умов достатньо 20 хвилин, аби лак повністю висох. Розфарбовування – останній етап у виробництві ялинкових прикрас. Це обов'язково робиться вручну. Художниці наносять малюнок акриловими фарбами, чекають, поки висохне один шар чи колір, і наносять наступний.
Now the ground is white, go it while you're young. Take the girls tonight and sing this sleighing song. Just get a bobtail nag, 240 for his speed. Then hitch him onto open sleigh and crack, you'll take the lead.
У кінці, якщо потрібно, кульку прикрашають різнокольоровою присипкою. Від іграшки відрізають хвіст та чіпляють гачок. Процес, який я описав за пару хвилин, насправді може тривати тиждень і навіть більше. Ось так роблять іграшки, без яких сьогодні неможливо уявити новий рік.
Ride in a one-horse open sleigh. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Мені вистачило 25 хвилин, аби дізнатися, з чого і як робиться пляшка, і що, власне, відбувається за дверима з написом «Стороннім вхід заборонено». А що відбувається за іншими такими дверима, дізнаємось рівно за тиждень на Першому національному. Бувайте!